В загальному сімнадцять захисних споруд, що перебувають на обліку управління освіти, готові до повноцінного використання, що засвідчують підписані акти готовності по цим об'єктам. У їх числі як сховища, так і протирадіаційні, а також найпростіші укриття. І всі вони наразі за потреби під час сигналу «Повітряна тривога» активно приймають учнів та вихованців навчальних закладів Прилук. Попередньо спільними зусиллями міської влади, підрядників та колективів даних закладів були проведені роботи з облаштування захисних споруд, аби малечі перебувати в них було зручно, безпечно і комфортно.
Ми сьогодні продовжуємо об'їзд захисними спорудами закладів освіти. Ще раз і ще раз хочу прилучанам нагадати. На обліку у управлінні освіти перебуває сім захисних споруд. Це одне сховище і шість протирадіаційних укриттів. До того восьма захисна споруда ми маємо на обліку. Це одна в нас єдина така споруда у закладах освіти, це споруда подвійного призначення. Всі ці споруди сьогодні використовуються на випадок надзвичайної ситуації. У всіх цих спорудах підписано акти готовності. Буду ще раз і ще раз говорити слова вдячності керівникам, які організували навчальний процес, і саме в всіх цих навчальних закладах, у дошкільних закладах відбувається навчання і виховання за очною формою навчання, тобто денною формою навчання.
Наразі в полі зору посадовців міської ради стан найпростіших укриттів закладів освіти, а також на контролі вирішення безпекового питання у тих закладах, де власних захисних споруд немає, наголосила міський голова Ольга Попенко.
Сьогодні, ще раз повторюю, ми об'їжджаємо з комісією, об'їжджаємо ті заклади освіти, у яких є найпростіші укриття. Я вже неодноразово говорила про те, що під час війни, а в нас в Україні йде війна, ті підвали, які є у закладах освіти, це підвальні приміщення в садочках, у школах, на сьогодні визначені і взято на облік як найпростіші укриття. То у нас на закладах, у закладах освіти перебуває так, на, на обліку дев'ять таких найпростіших укриттів. До речі, всі укриття також мають акти готовності і сьогодні вони використовуються. Тому, як бачу, ви, ви подивитесь, що практично колективами і шкіл, і садочків створені всі необхідні умови. І буду дякувати всім колективам за роботу, і з колективом садочків, і колективам шкіл. І, звичайно, що дякуватиму я батькам, тому що батьки повірили нашим педагогам, нашим вихователям. І на сьогодні досить велика кількість діток відвідує і школи, і садочки. Це дуже приємно, адже в нас всіх чотирнадцять садочків, з них працює за денною формою навчання, за очною формою дванадцять садочків. Щодо шкіл і гімназій, на сьогодні я вже говорила, практично школи працюють, не працює на сьогодні у нас п'ята гімназія, але там Проводяться роботи, це такий великий обсяг робіт. В таких школах, як, наприклад, тринадцята школа, друга школа, це ті школи, які не мають своєї захисної споруди. На сьогодні це питання розглядається. Розглядається питання облаштування такої споруди у тринадцятій школі. Дітки, усі дітки початкової ланки, це школа номер два, на сьогодні е, мають таку можливість навчатися у дитячій установі номер п'ятнадцять, яка має досить гарну захисну споруду і е, підписано акт готовності. Тому ще раз і ще раз буду говорити усім педагогам, усім вихователям, усім трудовим колективам велика вдячність за роботу і велика вдячність за те, що так вони піклуються про наших діток.
Щирі посмішки та обійми. Учні однієї з шкіл міста влаштували теплий прийом очільниці Прилук та запевнили, тривоги їм не страшні.
Так, так, ви вже п'ятий клас? Так. А які це у вас уроки сьогодні?
Англійська, математика, історія.
Ну скажіть, правда ж краще в школі, аніж вдома, так? Ну ви не боїтеся туди в підвал, ні?
Ні.
І дійсно, перейматися малечі немає причин, адже у навчальному закладі про комфортну безпеку дітей в укритті подбали, врахували навіть сучасні потреби, провели інтернет просто у сховище.
Навчальний заклад працює в звичному режимі. У нас є всі необхідні умови для навчання дітей очно, дистанційно. Наразі в навчальному закладі є сховище, укриття, яке може вмістити сто два учні. Тому ми в навчання спланували в дві зміни, от, навіть у три трошки ходять діти, і в третю зміну. У сховищі є всі необхідні умови, проведена вода, санвузол працює, ми е, зробили нагнітання кисню, повітря. Ось це дуже важливо, коли діти сиділи, було недостатньо кисню, коли вони сиділи більше двох годин, то зараз наразі ця проблема знята. От, сховище має всі три виходи, в тому числі й підземний. От, тобто діти в безпеці тут. От, ми можемо планувати так навчальний процес, як це краще для вчителів, для батьків, для дітей. В навчальному закладі забезпечено харчування, проте іноді відключається світло, перебої. От, не завжди тут доводиться міняти графіки харчування. Для сховища були виділені кошти для цього, це бюджетні кошти. От, закуплений електродвигун, запущена система повітрянагнітання. От, Багато чого було зроблено руками персоналу, от, і вчителів, тих працівників, за що я їм дуже вдячний. От, вони працювали і влітку, і восени. Ще дещо хочеться ще зробити. Туди проведений інтернет. От, ми можемо туди тепер ставити ноутбук чи телевізор, от, щоб якось дітям там було не, не скучно.
Подбали про належні умови перебування своїх маленьких вихованців у сховищі і у одному з дитячих садочків міста. Фактично, це повноцінна додаткова група з розфарбованими стінами, іграшками і не тільки, в якій тепло, затишно і комфортно.
В нашому закладі це найпростіше укриття. Е, Готувалися ми для того, щоб приймати діток. От, дуже багато зробили своїми силами, допомагали батьки, е, управління освіти виділяли кошти для того, щоб нам замінити каналізаційні е, труби, бо це було вкрай необхідно. Станом на сьогоднішній день, як бачите, ми привели до порядку, м, побілили, пофарбували. У нас працює вентиляція. От, ми створили належні умови для діток, для того, щоб вони могли тут перебувати, і для того, щоб вихователі під час повітряної тривоги могли провести з ними, е, ну, якщо це не повноцінне заняття, але ж дітей зайняти, щоб дітям тут було не сумно в першу чергу. От, і діти спускаються і знають, що тривога, що ми опускаємося в укриття, от, е, сприймають це, ну, як належне. Ми слідкуємо, е, як ви вже бачили, слідкуємо і за температурою е, повітря, е, яка тут є, і за вологістю. От, е, є в нас е, все, що вкрай необхідне. Були такі випадки, коли е, була повітряна тривога, ми спустились і у нас не було світла. Але ж у нас достатньо е, фонарики є, у нас є на випадок і свічки, але ж до свічок ми не доходили. От, а фонариків нам, нам достатньо. Вихователі також дуже, дуже гарно продумали, е, чим саме заняття під час перебування діток. Е, Є, е, вони закачали дуже багато цікавих і занять, от, і е, використовують і магнітофон, і використовують е, ноутбук для того, щоб діткам щось показати. І приготували, ви бачите, і розфарбовки, і є тут у нас і конструктори, і будівельний матеріал. Ну, взагалі, станом на сьогоднішній день я вважаю, що ми добре підготували для того, щоб діткам тут було, ну, і безпечно, ну, і щоб вони так не сумували дуже від перебування в сховищі.
Крім того, колектив садочка подбав і про належний відпочинок малечі, і про їхні ситі шлунки навіть під час повітряної тривоги.
Уже ж не один раз таке траплялося, коли е, тривога звучала під час денного сну. Е, Також, якщо ви бачили, є ліжечка, от, і в нас є чергові, хто закріплений за найменшими дітками. Ми їх сюди переносили, все прекрасно, хорошо, дітки спали в укритті, батьки також знають, з батьками ми Опускалися в сховища, батьки також побачили умови, в яких перебувають дітки. І найменші дітки також під час денного сну, коли вони тут спали, батьки знають, що ми спали. Ми приготували кімнату для прийому їжі, бо так траплялося знову ж таки під час тривоги. От, е, звучала тривога, обід там чи, чи сніданок готовий, а не встигли діти поснідати там чи пообідати. І в нас є кімната, в якій можуть вони почергово і посуд, і вихователі, ну якось знайшли вихід із даної ситуації. Всі чекаємо перемогу, щоб все було добре і щоб все скоріше закінчилося.
Найпростіше укриття ще одного дошкільного навчального закладу сьогодні – затишне і комфортне та забезпечене всім необхідним.
У нашому садочку створені всі умови для перебування дітей під час повітряної тривоги. У нас по проекту є найпростіше укриття, підвальне приміщення, але ми його своїми силами облаштували, зробили в ньому теплу, душевну атмосферу. Дякуючи міській раді, нам дали будівельні матеріали, які повинні бути, були необхідні нам, але все, все, все ми робили своїми руками, силами свого колективу. Від, починаючи від важких будівельних робіт, це і шпаклювання, і далі вже дійшовши до облаштування, створення естетичного вигляду. Дітки дуже з задоволенням тут перебувають, тому що їм тут затишно, комфортно. Коли є потреба, навіть ми можемо здійснювати і харчування дітей. У нас є і столики, стільчики. Коли повітряна тривога відбувається у час денного сну, дітки мають можливість відпочити ось на ліжечках. Так що все, що потрібно для дітей, є, був би тільки мир і спокій. А нашим діткам всі умови ми забезпечили.
З усією відповідальністю підійшли до питання облаштування власного укриття у ще одному навчальному закладі міста. Тут подбали і про створення належних умов для учнів, і про стратегічні запаси, резерв їжі та води.
Освітній процес у нашому ліцеї організовується зараз за очною формою навчання. Майже всі здобувачі освіти відвідують ліцей, одиниці діток працюють зараз за змішаною формою або дистанційною формою, які перебувають за кордоном. В основному всі класи, всі класи виведені на очну форму навчання. Да, дійсно, коли оголошується повітряна тривога, призупиняється повністю освітній процес, і я, як керівник, зобов'язана розмістити всіх здобувачів освіти, працівників закладу, всіх громадян, які перебувають в закладі освіти, до укриття. Ми приділили максимальну увагу щодо облаштування найпростішого укриття для перебування під час повітряної тривоги. Треба сказати, що ми зробили косметичний ремонт у підвальному приміщенні.
Провели відповідні роботи по очистці каналізації, вона в нас зараз працює. Працює в нас вентиляція в укритті, це дуже добре. І треба сказати, що вентиляція працює навіть тоді, коли немає освітлення в закладі освіти. Також ми забезпечили своє укриття резервним освітленням обов'язково. Попрацювавши із батьківською громадськістю, кожен клас має свої бокси, і в нас є резервне харчування для діток. Також у нас є питна вода, яка розрахована на по чотири літри на кожну особу. Спільно із бухгалтерією ми закупили медичні препарати для наших здобувачів освіти. Також ми щоденно працюємо над оновленням косметичного облаштування нашого укриття. І наразі ми не зупиняємося, ми продовжуємо, тому що кожного разу дивишся, що такого треба зробити в укритті, аби покращити освітній процес. І ми до цього дійшли навіть до такого, що під час перебування дітей в укритті дітки не просто сидять, вони граються, вони читають. Було буквально вчора, заходжу в цю кімнату, діти співають гімн України. Уявіть собі, наскільки було емоційно, що діти без паніки, а навпаки відчувають дух патріотизму і співають гімн України. Ну це було дуже душевно. Крім того, в закладі освіти під час повітряної тривоги організовується харчування. Організовується воно в цій кімнаті. Ця кімната спеціально визначена. Ми із працівниками забезпечуємо діткам харчування і, в принципі, немає таких проблем під час повітряних тривог, що в нас щось іде не так. Ні, абсолютно повністю чіткий алгоритм дій як директора, так і заступника і вчителів. Дітки всі знають, за якими кімнатами вони е, закріплені. Тобто для нас, да, дійсно тривожно, але ми свідомо йдемо в укриття, облаштовуємося і забезпечуємо освітній процес.
Очільниця закладу Юлія Зімбалевська відмічає, такий результат – наслідок спільних зусиль міської влади та команди працівників ліцею.
Завдяки тому, що наш заклад фінансово автономний, з міського бюджету на дві тисячі двадцять другий рік виділені були певні кошти. Саме цими коштами ми і облаштовуємо наше укриття. Ми закупили пісок, ми закупили фарбу, ми закупили медичні препарати, ми виділили кошти на відновлення вентиляції, на відновлення водопроводу. І якби не було цих коштів, повірте, ми б не зробили, тому що це значні кошти. Тому я дуже дякую міській владі, Ольгі Михайловні, депутатському корпусу за те, що вони виділяють кошти, ми маємо змогу облаштовувати в такий непростий час, військовий час, наше укриття.
Стан найпростіших укриттів у закладах освіти лишається на контролі посадовців міської ради. Такі інспектування проводитимуться і надалі.